Вітаю! Сьогодні з'ясуємо, як працювати з історичною картою. Історична мапа – це різновид мап, на яких умовно позначають географічні території та об'єкти разом з історичними подіями, що відбувались впродовж певного часу. Завдяки історичній карті ми можемо досліджувати територію, де відбувались історичні події, адже на історичних мапах зображують географічні та політичні утворення, що існували в певний історичний період, межі проживання народів, напрямки військових походів та місця вирішальних битв, найважливіші міста тощо. Все це дозволяє локалізувати події в часі та просторі. Розглянемо алгоритм, як працювати з історичною картою. Спершу ознайомтесь з назвою історичної мапи. Далі уважно роздивіться легенду. Це умовні позначення та їх розшифровка. Зазвичай легенду карти можна знайти в окремому блоці під картою або з боку неї. На історичній карті ми можемо зустріти різні кольори, якими позначають межі країн чи розселення народів. Жирною контрастною лінією позначають кордони держави, а штрихуванням територій, що перейшли від однієї держави до іншої. Стрілочками зазвичай позначають напрямки військових походів, переселення народів, а перехрещена зброя – символ, яким позначають місця і роки визначних битв. Окрім цього, на історичній карті можна знайти значки у вигляді малюнків. Наприклад, ними позначають місця розташування архітектурних споруд, укладання важливих угод тощо. Ці умовні позначення використовуються для того, щоб відобразити історичні події. Зверніть увагу і на масштаб. Це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. Знаючи масштаб та маючи під рукою лінійку, можемо визначити відстані, що віддаляли, наприклад, міста, місця битв тощо. Після вивчення карти дайте відповіді на запитання, знаходячи на ній потрібні умовні позначки. І останній крок – це висновки. Підсумуйте, що вам вдалося дізнатись, працюючи з історичною картою, як дана інформація співвідноситься з матеріалами вашого підручника або інших джерел, які ви опрацьовували. Покликання на алгоритм у високій якості у вигляді пам'ятки шукайте в описі під відео. Успіхів!